Вітаю, малята! Сьогодні я хочу розповісти вам історію про чарівну квітку ромашку. Прокинувшись, вона милувалась літнім ранком, радіючи новому дню. Аж раптом ромашка побачила метелика, який дуже повільно летів.
Рятуй, ромашечко, дозволь мені присісти на твою серединку та погрітися на сонечку. Ну, звісно ж, сідай, метелику. А що з тобою трапилось? Я вирішив погратися із дзвониками, що ростуть на сусідній галявині, а вони облили мене росою. А з мокрими крильцями не дуже й політаєш. Не ображайся на них, метелику, вони так гралися із тобою.
Коли метелик відчув, що крильця висохли, він здійнявся та затанцював для ромашки свій найкращий танок, дякуючи за спасіння. Друзі, давайте ми з вами поближче познайомимось із цією квіткою. Погляньте та скажіть, на що схожа її серединка. Правильно, на сонечко, адже вона така ж кругла та жовта. А пелюстки тоненькі, довгасті, білого кольору. Малята, сьогодні я пропоную вам намалювати цілу галявину ромашок. Для малювання я підготувала папір зеленого, як травичка, кольору. Спочатку малюємо три жовтих кружечки. Це серединки наших майбутніх ромашок. А тепер занурюємо пензлик у білу фарбу та малюємо пелюстки. І ось такі чарівні ромашки вийшли у мене. А на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму у повідомлення. До побачення, малята! До нових зустрічей!